Медитація підтримки і любові до себе. Сідай, будь ласка, рівненько, так, щоб маківочка тягнулася в небо, ножки стояли на підлозі або схрещені, так, щоб тобі було зручненько. І зроби глибокий вдих, плавний, повільний видих через рот. Уяви, як з кожним вдохом ти вдихаєш такий прекрасний, світлу, чудову енергію, а на видиху ти випускаєш всі турботи, все, що тобі не потрібно, все, що тобі не служить, всі обмеження, всі страхи, все відпускаємо. І глибокий вдих, наповнюємося прекрасною енергією. І глибокий видих, відпускаємо всю напругу в тілі, відпускаємо всі переживання, всі турботи, все відпускаємо. І ще глибокий чистий вдих. І глибокий повільний видих через рот. Відчуй, будь ласка, зараз, чи десь є якась напруга в тілі. І якщо вона є, то направляємо туди енергію, робимо глибокий вдих і направляємо енергію туди, де зараз відчувається напруга. Видих. Глибокий вдих, глибокий видих. Глибокий вдих, глибокий видих. Твоє тіло розслаблене, ти відчуваєш себе чудово і прекрасно. Ця медитація настроєна на те, щоб підтримати тебе. І зараз піднімись, начебто над собою, вверх, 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 вверх. І ти бачиш себе, що ти сидиш от зараз в цій кімнаті. Ти себе бачиш зі сторони. І запитай себе, що зараз турбує цю прекрасну дівчину, що їй зараз не вистачає. Подякуй за відповідь, яка прийшла. І подумай, як ти можеш це дати їй, як ти це можеш наповнити. І далі піднімайся вверх, вверх, вверх.
Піднімаєшся вище, ти бачиш декілька гілок реальності, на яку ти можеш перейти. І зараз ти вибираєш ту гілку, яка тобі найбільше подобається. І ти туди заходиш, і ти бачиш своє майбутнє. Ти бачиш, де ти будеш жити, який це дім або квартира, що там є, як буде проходити твій ранок, де ти будеш працювати, з ким ти будеш зустрічатися протягом дня, як буде проходити твій вечір, як ти будеш проводити свій вільний час, які люди біля тебе, хто біля тебе. І зараз подякую за відповіді, які прийшли. І зараз пригадай, будь ласка, момент, де в тебе щось вдавалося. Десь в тебе вийшло заробити певну суму грошей. А ще краще згадати, от де це була найбільша сума грошей, подумати про те, що до тебе такі гроші вже приходили. Подумати про те, де щось вийшло. Щось необхідно було зробити, і неохота було це робити, але ти змогла знайти в собі сили, і ти це зробила. І оце відчуття таке класне, що ну, в мене вийшло. Я хотіла, і в мене вийшло. Згадай його, будь ласка, і відчуй в тілі, де воно відчувається, як воно виглядає, на яку форму схоже, якого воно кольору, чи є в нього якийсь запах, мелодія.
І зараз відчуй, начебто цей, ти цей смак відчуваєш в роті, начебто ти зараз це їш. І оцей колір, який зараз до тебе прийде, уяви, що він ходить в твою маківочку і наповнює тебе. Можливо, це просто відчуття в тілі, коли ти відчуваєш оці спогади, да, де вони відчуваються в тілі. І оце от тепло, яке дають ці спогади, скоріш за все, воно десь в районі серця. І оці спогади, оце тепло, подумати про це тепло, якого воно кольору і з яким смаком асоціюється. І оце тепло почати його розширювати, щоб воно його ставало ще більше, щоб це тепло розливалось по всьому твоєму тілу. Клас, чудово. І зараз проговори вголос або про себе таку фразу. В мене все виходить найкращим чином. У мене багато разів вже виходило це робити, і зараз в мене також все вийде. У мене все виходить найкращим чином. Все, за що я берусь, має чудовий результат. Кожен мій день прекрасний і чудовий. Мене оточують прекрасні люди. І зараз прям візьми і обійми себе так. І покачай, начебто ти на ручках сидиш і тебе качають. Отак візьми, обійми себе міцно-міцно і покачай. І скажи, будь ласка, моя дорога, люба дівчинка, в тебе все обов'язково получиться. Я в тебе так вірю. Прям сильно-сильно. Ти в мене така талановита. Ти в мене така красива. Ти в мене така розумна. В тебе все обов'язково получиться. І відчуйте, начебто така ковдра тепла окутує вас. І відчуйте, якого кольору ця ковдра, чим вона пахне.
І ця така ковдра уюта, ковдра підтримки, гармонії, радості. Всі ці смаки, що приходять, вони не випадкові і по можливості добре б ці смаки поїсти сьогодні або найближчим часом. І відчуй цю тепло, побудь в цьому стані, що світ любить тебе, світ турбується про тебе, світ для тебе зберіг все найкраще. І проговори зараз, будь ласка, фразу. Мій світ турбується про мене. Мій світ підготував для мене все найкраще. Ми з моїм світом йдемо за подарунками долі. Кожен мій день прекрасний. Сьогодні добре, а завтра буде ще краще. Я знаю, які мені рішення приймати, і всі мої рішення абсолютно вірні. Кожен мій досвід веде мене до мого найкращого життя. Я з довірою і радістю ставлюся до світу. Я відчуваю себе абсолютно ізобільною, щасливою. Я відчуваю підтримку. Все, що я хочу, приходить в моє життя легко, просто і в задоволення. Я варта всього самого найкращого. І до мене приходить все найкраще. Я прекрасна, я ізобільна, я сповнена радості, любов'ю і щастям. Я вдячна за те, що в мене так багато всього вже є. І зараз подумай, будь ласка, що в тебе вже є, та що ти можеш бути вдячна. За сім'ю, за чоловіка, діток, батьків, фінанси, їжу, дім, квартиру, за подорожі, за час для тиші, за час на все, що ти хочеш, за знання, за тіло, за ясні думки.
Відчуй вдячність, відчуй, де вона в тілі, і відчуй, як вона розтикається по всьому тілу. І виходить за межі тіла. Її стає так багато, дуже-дуже багато. І ти вдихаєш цей аромат, аромат вдячності. І зараз відчуй, будь ласка, яка ти ізобільна і багата, і як багато в тебе підтримки від світу, і яка ти прекрасна. Ти можеш все, чого ти хочеш. І зараз пригадай, будь ласка, тих людей, в яких є те, чого ти хочеш, получається те, що ти хочеш. В них є якась така підтримка, як ти хочеш, така, таке тіло, як ти хочеш, така проявленість, як ти хочеш. Пригадай їх і спробуй дуже-дуже сильно за них порадіти. Ти можеш з різних людей, з різних персонажів, да, взяти якісь ті елементи, які тобі подобаються. Не обов'язково все прям брати. В одному фігура подобається, в іншому почуття гумору і так далі. Візьми ті елементи, які б ти хотіла, щоб ти їх також мала. І відчуй вдячність за це. За те, раз ти це бачиш, значить воно йде до тебе. Це знаки, це все знаки класні. Відчуй зараз, згадай, будь ласка, де ти давала підтримку іншим людям, можливо, своїм діткам, своїм друзям, де ти вислухала, дала якусь пораду або просто була поряд. Відчуй цю наповненість і радість.
І зроби намір на сьогоднішній день, що ти би хотіла сьогодні відчувати підтримку, любов від світу, відчувати любов до себе. І будь уважна, спостерігай за своїми думками, щоб всі ці думки, які приходили, були направлені на любов до себе і до інших. Ті думки, які тобі заважають і не потрібні, ти їх просто відпускаєш. І зараз роби глибокий вдих і все відпускаєш. А все хороше примножуєш. Глибокий вдих і глибокий плавний видих. Глибокий вдих і видих. Я тобі бажаю прекрасного, чудового дня, сповненого підтримки, любові, щоб ти відчувала, що цей світ тебе любить, що ти себе любиш і що навколо тебе прекрасне оточення і прекрасні події. Обіймаю.